А липи цвітуть, а бджоли гудуть. Так, все, треба Лукі сказати, що нам треба срочно цей липовий мед. Він же ж буває именно липовий, правильно? Все, нам треба липовий мед. І ми вийдемо пізніше, там у нас біля дому є липа, але вона ще не зацвіла. От, а ця тільки, я бачу, почала. Треба буде нарвати липи, а що? І позвонити, отчитатись бабці, що в нас липа є, ноготки в мами є, ще кропиви насушимо і буде в нас чай. Ось ці дикі, ви ж знаєте. Купили перше. Ой, тільки не кажіть, що у вас в селі воно у всіх все є і всі ви пробували. Це ікра чи що це? <laughs> В общем, купили цього папая. Ну, напитки, понятно, там всякі соки ми вже пили з його составом. А отак от вживу, каже цей продавець, таке вкусне, таке вкусне, таке дольче. Якщо, каже, щось не так, вам не понравиться, принесете, я його при вас сам з'їм. Ага. Думаю, якщо воно нам не понравиться, то будеш ти їсти не його. Але назад ми прийдемо.
Солодке.
Солодке, га? Але вкусне чи яке воно? Що воно нагадує? Мені стоїть пробувати? Диню не нагадує, банана запаха нема.
Трошечки нагадує диню. Буквально тільки через консистенцію. Не на смак, не на запах.
Ну тут тоді смачного, я, наверное. Ні, ну трошки попробую. В общем, ця фрукта, чи як її правильно назвати, зайшла тільки Юлі. Ми з малим вирішили, що самі вкусні фрукти то сало з чесником. А це хай їдять негри. Ну і ти теж. Родичка їхня. Альона, Мерседес. Шашлики Мерседес, що непонятно. Тут такий аромат, все-таки я знайшов правильну гірчицю. І я вам чесно скажу, що це, напевно, хіба що ми колись з Колею могли збиратись на шашлики і потім про це забудь, завтикати. Ну, в общем, гірчиця у нас сутки ніколи ще не маринувалася. Обычно достаточно 15, 20, ну, тире, по-нормальному час-два і м'ясо готове. А це ми будемо їсти аж завтра, то це буде, я не знаю. Бенісімо.
Да, мед.
Мед. Медятина.
Медятина.
Банда, це <laughs> ж вам все забуваю показати, бо я тут пішки не ходжу, я їжджу тут машиною. Знакома вам ця картина? Коли писалося в об'явленні квартира з видом на море, це вони мали в виду, мабуть, ось тут. Ну, ми рядышком, тобто ми тільки вийшли з подвір'я, і якби не ёлки, я ж вам казав, що якби в мене там не дерева, то да, його трохи видно. Але цю робочу зону, скажімо так, порт, движ, пляжів тут нема, просто видно море. Нам Юля имела смілость сказати, що хлопці, каже, будуть вареники сьогодні. Але коли сьогодні, не сказала.
У нас повний холодильник їди, але ми то, як чайки ліманські, стоїмо тут і акаємо, коли вже ці будуть вареники. Нічого не їмо, зберігаємо, як то кажуть, місце в кормозапарнику. Ну, щоб побільше влізло вареників. У нас буде якесь там, я не знаю. Я вам потім розкажу. <laughs> Юля моєю бутилкою з-під пива розкатує вареники. Бачите, началась ця процедура. А я кажу, завтра вообще знімемо шок. А, контент. Щас, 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 секундочку. Чуєте, бамкає в нас. Нога трохи дає опять про себе знати. Кажу, давай знімемо відео, <laughs> як ми варимо шпагеті і ламаємо їх. <laughs> Вона каже, нельзя їм цього показувати. Ну, це реально. Я коли з них прикалуюсь, кажу, ви що, шпагеті не ламаєте, так їсте, а у них отаке, а челюсть відпадає. Я кажу, ти що, ми їх кришимо тако на просто, на нет. І вони тоді, кажу, вкусніше. Мама знала, що Юля буде вареники ліпити? Таку мама гарну штучку передала, спасибо тобі. А вареники у нас, я вам так скажу зразу, почти не получились. <laughs> Ну і у них не получается доваритися, я їх на ходу їм. Что это такое?
Зажарочка.
Все, пока, банда. Знаєте, що хочу сказати, що <clears throat> Юля, вареники то не твоє, вареники то моє. <laughs> Ё-моё, та ти що, це вкуснятина. Я вам просто кажу, що нас з малим тут за вуха не відірвати. Фух. Це думаю сказати вам щасливого пути і смачного аппетита. Все, пока. Добрий ранок, банда. Ми вже на полпуті до шашликів. Кажу, от ці італійці, бачите, то вони Новий год гуляють 2 місяці, тепер щось у них.
А в центрі метелики висять.
А, в центрі метелики висять. А зараз ось якісь у них опять очередні события, понавішували тут флажочки. Весело живеться чи що, я не поняв. На роботу не пробували ходити? Я щось мені не дуже весело один день вихідний. <laughs> Шучу. Ця собачатниця всіх собак облизує. І вони її.
Ай, амор. Ой.
Спасибо тебе, умный человек. Дивіться. Мангал. Ну, одноразовый. Хорошо. Решетка, розжиг, дрова. Пишуть, типа, 2 часа горить, ну, такое, наверное. Ну, due ore, що. Дуріє, дурата, due ore. Ну, Я так подозреваю, ну, догадки, конечно, що горить 2 часа. І що, і все, і зробив шашличочок, викинув 6 євро, 6,80. Я вам скажу, адекватна ціна для того, що якщо купляти все окремо, набагато дорожче і все. А так собі раз шашличка пожарив десь на трасі біля мусорки. От. Кота зловив, зажарив, з'їв, все, последствия викинув. Є церкви, де батюшка в неділю вже зранку прибухує, чуєте? Тиридинь, тиридинь тим. Діджея із себе корчить. Ні, ну прикольно. Позвонив він в 10:30, потім подумав, що йому понравилось. Не дограв він ту мелодію і рішив в 10:36 повторити. <laughs> Точно прибухає. Ну а чо? Ми сьогодні по-багатому. Короче, арендовали ми кусок пляжа на дві сім'ї. Це полуостров. Наші вже тут були. Ми зараз будемо жарити тут в камнях шашлики. Вопросы, претензії, в кого є. Хто захоче нас оштрафувати, у нас є багаті, багаті родственники в Італії. Колян, потім подивишся, скажеш, класний я плітчик чи ні. Ось я викладаю собі тут мангала в пещері. Переїжджаємо сюди жити, а що? Ех, вернуть би год тако з 20 назад, я б точно тут би і заночував би. Ще й не сам. <laughs> Плем'я Тумба-Юмба. Альона пішла десь на цього, на мамонта. А я вже розпалив костер. Палками. <laughs> Сейчас Юля вже всипе одному з другим. Ні, получає Саша, а остальні просто стоять і слухають і розуміють, що може бути. Я кажу, знаєте, оце єдинственна дитина у нас, за яку не треба переживати на морі, що вона десь там не туди полізе чи що. Це <laughs> Крістіан. Пацан, під зонтиком, з телефончиком, все нормально. Альона у нас диджей. Супер колоночка. Колонка Redmi делает чудеса. Ребята, 29 евро, водонепроницаема, навалює так, що, ну, маяки в своє время так не грали. Я вам чесно кажу, воно того стоїть. Це мій любимий Халк недомерок. <laughs> Я не знаю, звідки взялась традиція в нашій сім'ї робити оці, знаєте, розрізати багет і намазати на неї сиру цю домашню ковбасу. Але хочу вам сказати, що це дуже удобно. Воно готується майже там всього-навсього 3-5 хвилин, поки, як то кажуть, розпалюються углі, поки ви ждете основного блюда. Все, діти воно вже з бутербродами, вже довольні. Все, у нас, як то кажуть, застолля тільки починається, але вже ніхто не голодний, у всіх рти зайняті. Друга порція з м'язком трохи довше. Хлібушек тільки, самі знаєте, припекти, щоб тепленький був там. От, і все. І шикарна вещь.
А, блин, я включила видео, пропало. Пацаны, подтягивайтесь.
Візьми мене, море, і шваркни об скали. Що там? Там не горить, там все контроль. Я зараз думаю, якщо у пещерних людей <clears throat> були решетки і фольга, <laughs> то я думаю, що їхній обід і вечеря виглядали саме так. А тут тепленько так від нього. Від костра, я маю в виду.
Слава, Саша і Глеб.
Приватного пляжа в тому, що дітям без дорослих не розрішаємо купатись. Я тільки що з ними на матрасі поплавав, але ж ми хотіли там, знаєте, то в масках пониряти, подивитися. Вода дуже після шторму грязна. Да.
Іра. Мама дзвонила.
От, і це. Ну, в общем, вода грязна. А вони кажуть, ми візьмемо матрас, підемо на річку. Ну, тобто ми на морі, вони на річці. І головне, що всі на виду, ви поняли? Мені тут воспитательні бесіди проводять, щоб я зі своєю ногою менше де лазив, але ж я ж не можу, дивіться. Ну, ви бачите ці такі зелені пятна? Прям природна краса. А зараз вже покажу, де я. И мне этот мир уже абсолютно понятен. <laughs> Я от него хочу только это, мира и уединения, знаете.
Тут так класно, це сидиш. Зараз волна трохи стихла, зараз як ото хлюпне так. А буває, знаєте, тако гепне-гепне прям сильно. Але тут такого все заліз. Сів, бачите, таке кресло, це я тільки що тут сидів тако. Дивишся на море, ось все вам, дивіться тако. А воно буває так, знаєте, ляпне, ну, щоб ти не забував, де ти знаходишся, достає бризги аж до тебе і все. І ти як в креслі тут тако. Сидиш, пануєш. А, чувак привтикнув, видать. Накурило, наверное, його. От, та він щось, я не знаю, що він там питається видавитись. Або може хоче покончити жизнь самоубийством. Ну, в Італії лучше, як то кажуть, не вмешиваться в його личное дело. Я надеюсь, что я шучу. Ну, в смысле, я-то шучу. Вот. Надеюсь, що він ні про що таке не думає. Юля ще со своїми розкопками, кажу, розкопала тут телефон якийсь. Я кажу, давай ще розкопай хазяїна, та й ми звідси, кажу, поїдемо післязавтра, мабуть. Це ж Італія, тут все п'яно-п'яно, тут ніхто нікуди не спішить. Не треба нікому. Редмі. Василя і Степана. А вони такі молодці, по буханки хліба в рот і еле йде на взлёт, чуть головою не проламав кирпичиці, але все одно нічого, полетів десь, мабуть, сім'ю кормить. Давай, давай, іди на запах. Та не стісняйся, підходь ближче, хліб воно далі лежить. Надивився, знаєте, тих реклам, відео, як ті професіональні фотографи щось там знімають, якось там при помощі води і всяких інструментів. Думаю, діти все знайшли у нас мідну трубу, кусок. Представляєте, на пляжі тако. Ну, в Україні то такого вже ніде не знайдеш. Навіть желізної, не то що мідної. Та й думаю, може зроблю якесь красиве відео, знаєте, як то роблять через трубу. <laughs> Але поняв, що все, що можна побачити на такому відео, це все те, що бачить ваша какашка перед тим, як вийти на світ. Ну, картина похожа, мабуть. Отак от воно виглядить. Рождение какахи.